Всім привіт! Приїхав забрати дівчат, але бачу, що ще рано. Треба через декілька годин вернутися, а то вони трошки високо стоять, сонце світить, то немає як забирати. Літ досить такий непоганий. Жалко втрачати бджолу. Ось. Получилося струсити досить непогано, бо мені тут раз везе, другий раз ні, тому що сідають там високо на вишню, на геляку. І нормально не завжди виходить струсити. Буває таке, що матка там лишається. Цього разу вийшло ідеально. Матка зразу впала в вулик, ой, вулик, в ящик. То вийшло все досить класно. Єдине, що бджола рижа, кусатися будуть конкретно, напевно. Та, хоча хто його знає. Ну, поки струшував, то деякі намагалися трошки тако от дати меду. Ось, рій повинен бути непоганий. Приблизно як 5-літрове відро по розмірам. Висіла така грона. Так що думаю, що буде нормально. Але бачу, що є і сіренька бджола. Є і рижа, але є і сіренька. Думаю, що краще би, ну, годинку, а то й півтори ще почекати, ти тоді приїхати їх забрати. Треба переставити сюди во ящик на забор, бо вони тут рядом сідають. Мені впадло туди лазити. Треба до забора причепити ящик. Він якраз ондо до рейки прикручений той ящик. Ну, щоб можна було максимально високо піднімати. Я до ящика прикручую рейку, потім прикручую, примотую до дерева. Ти так лишаю, щоб бджілка зліталася. Трошки чекаю, потім закриваю кришку. О, і вже залишаю їх до вечора. Але сьогодні треба ще, мабуть, почекати, бо, ну, ще рано. Літ досить непоганий. Не хочеться втрачати бджілку. Хоча з іншої сторони до мене додому не так то далеко. Буквально кілометр, може півтора. По прямій то кілометр. Ось, не більше. То є шанс, що може якась робоча бджола повернутися. Ну, будемо бачити. Я бачу, що бджілка повертається. На вильот не так то багато, а от на прольот бджоли хватає. Тут буквально за 200 метрів звідси, 300, поле ріпаку. Цього року фермер посіяв якийсь нормальний ріпак, не гібрид. Сам, ну, він вроді би з одної сторони самозапильний, бо дощі були, він запилився все одно, як не крути. Але з іншої сторони на ньому багато бджоли і обніжку таскають. То, по крайній мірі, сорт якийсь вже іначий. Дівчата працюють. І тут буквально за 100 метрів фацелія цвете. Падалішня. Невеличкий город, там десь гектара два.
Ось. Зійшла фацелія. Ну, як зійшла, посіяли горох, а поміж горох вилізла фацелія. Так закрила горох, що не видно, що там він є. Ось то дівчата працюють. І акація в нас вже відкрилася. Сьогодні до обіду дощ ішов, а з обіду вийшло сонечко. Погода взагалі шикарна стала, футболки. Як така от можна було вдівати і більше нічого не потрібно, ну наскільки тепло раптово стало. Так що думаємо, що рої підуть. Тому треба буде тут на заборі цей ящик повішати. У мене там є такі пахнючі рамки, я сьогодні вулика підготавлював для цього роя. І декілька рамочок звідти з вулика забрав, пахнуть. Тому поставимо ящика і будемо чекати, поки сюди хтось залетить. Просто будемо відв'язувати і переносити, бо лазити по цим деревам іноді заморуєшся, а ще й попробуй їх струсити. Ось, то якісь тички привозиш, то ще щось, щоб їх струсити нормально можна було. Особливо головне, щоб матка впала в ящик. Бо якщо не впаде, то приходиться мучитися, гратися, поки воно тут все залізить, все можна буде забрати. Ну що, будемо далі дивитися, як він буде розвиватися.